Привіт, мене звати Поліна. Мій садочок номер 111. Моя група «Сонечко».
Якщо ти будеш мене так питати, то я тобі нічого не буду відповідати.
Того що всі мене люблять. Що ви мене хвалите. Група зачата. Дуже класна група. Що ви мене завжди любите і дуже поважаєте.
Вікуся, розкажи, будь ласка, чи любиш ти ходити в садочок?
Да.
А чому ти любиш ходити в садочок?
Потому що тут можна гуляти. Ходимо на фізкультуру. Музична фізкультура.
На фізкультурі цифри вчимо.
Читаємо книжки, поливаємо квіти, чергуємо.
Цифри вчимо, малюємо, клеїмо.
Багато ліпимо, ми граємось там, ходимо на вулицю, кормимо птасу. Люблю вас. Мені подобається садочок, як там їжу готовлять. Брокколі їмо, запіканку. Капусняк. Гороховий суп і борщ.
Курятинку, супчик, м'ясо і картошечку.
А що тобі подобається?
Фізкультура, заняття, вихователі, друзі. Іграшки і цілуватись. Із Тетяною Миколаївною. Я люблю ходити в садочок, але я не люблю спати. Тому мама мене забирає до сну.
Мені подобається ходити в садочок, тому що там найкращі вихователі. Там є фізкультура, смачно готують. І я можу з друзями. Там ще хороші вихователі і більше нічого.
Я дуже люблю ходити в садочок, бо в мене там багато друзів і є улюблені заняття математика та фізкультура.
І ще подобається заняття з фізкультури, заняття музичного.
Малювати, гратися.
Там нас навчають як читати, рахувати, підготовлюють до школи.
Які заняття ти полюбляєш?
Малювання та ліплення, а також музичне. Бо там є друзі, і ми граємось. Ми про цифри робимо заняття, в зошитах пишемо. Мені подобається садочок, тому що він гарний, і в ньому є багато друзів, і іграшки, і є заняття. І мені подобається туди ходити. Привіт, мене звати Артем, і я ходжу у садочок 111, група 8, сонечко. Мені подобається у садочку гуляти з друзями і іграшками.
Чи є у вас у садочку заняття?
Є.
Ми на заняття виїжджаємо, ліпимо, і малюємо, складаємо плитки.
Олена Анатоліївна проводила урок про планети: Меркурій, Марс, Сонечко, Юпітер, Сатурн,
А як наша планета? А як наша планета називається?
Земля. Привіт, мене звуть Міша. Я ходжу в садок, і мені це дуже подобається. В ньому цікаві заняття. Ми не тільки малюємо, а ще й робимо поробки різні.
Даша, які заняття тобі найбільше подобаються в садочку?
Книжочки читати. Садочок гарний, іграшки гарні.
Привіт, мене звати Ліза, і я дуже люблю свій садок. Ми там багато проводимо часу з вихователями. У нас музичні, ми спортом займаємося, фізкультура, ми граємося, ми спимо днем. Багато цікавого. Я дуже люблю свій садок, він найкращий.
Ідіть всі у дитсадок, там дуже класно.